Сьогодні я вам буду розповідати про цікаву доволі техніку, яку використовую сама, тому що вона перевірена на мені і інколи пропоную своїм клієнтам. Але точно я сьогодні не буду до вас звертатися як сімейна і парна психотерапевтка, а просто людина, яка зіштовхується зі своїми життєвими труднощами і за допомогою різних технік їх вирішує. Отож, першою технікою, яку я буду в цьому циклі вам пропонувати, це називається техніка HelicopterView. Можливо, ви про неї чули, можливо, ні, але ця техніка прийшла до нас із бізнесу. І повірте мені, якщо хтось з вас зараз задумався, о, бізнес і мої особисті проблеми, нічого-нічого, все воно працює, якщо грамотно поєднати і вирішити якісь труднощі, інколи дуже складно за допомогою одного або іншого методу.
Whoa, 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 whoa. No. No, we're not doing that. No. I don't know why you're into this.
Тому і психологи перевіряють дуже багато на собі, інтегруються і в свою роботу, і так само бізнес бере якісь ідеї з психології і теж їх вирішує. Я колись вам про це більш детально розповім. Отож, що таке техніка HelicopterView? Техніка HelicopterView – це рефлексивна техніка. Тобто, якщо ми говоримо з точки зору психології, а не бізнесу, вона нам може допомогти зрозуміти, що ми відчуваємо, як ми себе сприймаємо в оточенні і що нам потрібно, по суті, зробити, щоб вирішити те чи інше питання. Тому давайте спробуємо з вами це відчути на собі. Ви виходите з будинку, бачите навколо там припарковану машину, бачите, як дитина перебігає вулицю, ви це все бачите на рівні витягнутої руки. Тобто ви це все бачите поруч. Ваш кут зору може бути направлений лише на якусь одну частинку з цих. Так? Тобто нам потрібно повернути елементарну голову, щоб побачити, що навколо нас. Але техніка HelicopterView пропонує нам трішечки інше. От уявіть, що ви в якийсь момент от просто стоїте і злевітували і піднялися вище, вгору, над своїм кварталом. Тепер ви бачите дуже багато різних аспектів. Ви бачите згори будинок, де знаходиться торговий центр, де скільки машин стоять поруч, чи є взагалі місце на парковці, кінець кінців. Тобто ми стаємо ніби дивитися на ситуацію трішки згори, бачити її ширше. В цей момент спрацьовує оце правило стоп. Коли ми зіштовхуємося з якоюсь трудністю, наші емоції нас просто захлинають. Ми не можемо ні холодно мислити, ні якось раціонально до чогось йти. І саме в цей момент можна собі допомогти, зупинившись і так ніби трішки заморозити простір, сказавши стоп. Зробивши цю зупинку і піднявшись трішечки згори, ми маємо тут дослідити декілька питань, які надважливі для нас, щоб вирішити проблему за допомогою цієї техніки.
Перше питання – це відноситься до «я». Тобто ми починаємо аналізувати питання з точки «я». Як це для мене? Чому я так реагую на цю ситуацію? Чому, наприклад, у мене підіймаються такі переживання? Тобто все, що пов'язане з нами, як я себе почуваю у цій ситуації. Це нам потрібно для того, щоб зрозуміти свій стан у тут і тепер.
Часто
Коли ми з нею знаходимося в надмірних емоцій, нам потрібен хтось, хто б дав оцю точку заземлення або хоча б трішки підтримки, щоб могти рухатися далі. Тому ми повністю аналізуємо на цьому етапі наше я, як я, як я в цій ситуації. Далі ми трохи зміщуємося у сторону і стаємо іншими. Тобто, як це виглядає для інших, як це сприймається зі сторони. Згадалась одна вправа з філософії, яка якраз і допомагала зрозуміти, як зміщуватися в різні м, частини сприйняття для того, щоб побачити більш ширшу і глибшу картинку. І саме HelicopterView це підкреслює. Якщо ми про нас поговорили, як ми відчуваємо цю ситуацію так, зсередини, то тепер ми будемо говорити, як це сприймають інші. От уявіть, що є двоє людей, так, вони між собою ведуть якусь дискусію. І коли я, то я знаходжуся ось тут, я відчуваю, тобто я беру рефлексивні питання для себе. Далі, якщо ж ми говоримо про іншу людину, ми стаємо ось тут, тобто як це для тебе, тобто наче ставимо себе на місце іншої людини. Тобто, щоб зрозуміти повноту цієї картини, повноту переживань, чому людина так реагує, і дуже часто ми приходимо там до якихось травмівних ситуацій, та, які в неї були в житті. Отож, тобто ми беремо ось цих двоє людей, вони між собою спілкуються. І наступним етапом це є те, щоби ніби побачити на цю ситуацію з, збоку. Тобто ми в цій ситуації не залишаємось, ми спостерігачі, ми дивимося наче кіно, дивимося на сцену, яка відбувається на екрані.
дивимося на
І тоді задаємо собі питання, як це виглядає збоку, як це виглядає поза межами цієї ситуації. Це дивна, наприклад, ситуація, або навпаки, для мене це вона нормальна, дивлячись на те, що відбувається ось тут. І наступним етапом це є мудрий розум. Мудрий розум – це надзвичайно така цікава особливість, тому що ми ніби бачимо, збираємо оцю всю інформацію, робимо якісь висновки і задаємо собі запитання, а що було би краще зробити повністю у всій цій ситуації? А для чого ця ситуація взагалі? А як можна вирішити так її, щоб врахувати межі і можливості однієї людини і іншої? І це нам допомагає зберігати себе, тобто ми не підлаштовуємось під когось іншого, але допомагаємо собі.
І в той же час ми стаємо такими, е, знаєте, якби зібраними, тому що цей досвід, який ми отримуємо в цій ситуації, нам допомагає бачити далі перспективу розвитку. Тобто це може бути ситуація в бізнесі, це може бути ситуація в родині, це може бути ситуація просто тут і тепер, коли є якесь складне завдання і емоційно ми з ним не справляємось. Тобто тут дуже багато різних факторів, тому бізнес і психологія інколи дуже, дуже-дуже переплітаються, і їх можна використовувати ті, як тільки для фінансових, там, наприклад, або бізнес-ідей якихось таких, так, історій, так само і для нас самих. Це нам допомагає розвиватися і допомагати собі. Що ж говорити про мене, чому я так за цю техніку HelicopterView? Тому що вона насправді класно допомагає людям, котрі не вміють бачити цілісної картини. Отож, познайомтесь, Інна, і я не вмію бачити цілісної картини. Не тому, що я не хочу, просто у мене такий стиль сприйняття мислення, тобто синтетичний. Я бачу деталі, я можу фокусуватись на деталях, і в моїй роботі це прекрасно спрацьовує. Але якщо ми говоримо про якісь дуже великі глобальні цілі, то тут уже у мене хм, просідають мої <laughs> можливості, я або звертаюсь до спеціалістів, або за допомогою ось таких технік починаю розбирати для себе якісь та, там, напрямки або якусь ситуацію. Тобто це може бути дуже-дуже різні, повірте мені, ситуації.
Я вам
Хочу нагадати, що це не останнє відео з цього циклу. Надалі будуть такі відео, де я буду ділитися своїми якимись техніками, улюбленими методами і те, що мені допомагає заземляти, розслаблятися і бути самою собою. Тому наступного разу ми поговоримо про одну з технік mindfulness, мою улюблену. А поки, щоб не загубити мене, підписуйтеся на канал, ставте вподобайку і чекаю вас у коментарях. До зустрічі!